Українські ветерани долучилися до благодійної ініціативи нідерландських побратимів. Ідея пройти маршрут пішки виникла саме у ветеранів з Нідерландів. Їхній шлях пролягав від Гааги до Києва. Вони подолали понад дві тисячі кілометрів і завершили свій забіг біля українського кордону в Ягодині. Там естафету прийняли українські ветерани і продовжують свій шлях до столиці завдовжки в шістсот кілометрів.
Труднощів ніяких. Тобто Волинь дуже гостинний регіон, я тут вперше і дуже приємно вражений. Всюди підтримують люди, додають, дають нам свою енергію, мотивацію. Тобто ми не помічаємо цих кілометрів, тих, що ми долаємо. От вчора у нас з побратимом вийшло по сорок п'ять кілометрів, сьогодні плюс-мінус там по тридцять три кілометри. І ми не відчуваємо, що ми їх пробігли, тому що люди нас заряджають, це просто ну, неймовірно.
На шляху ветерани зупиняються, аби відпочити, відновити сили і продовжити свій непростий, але надзвичайно важливий маршрут.
Ми робимо зупинки в деяких територіальних громадах, тобто там люди виходять, вони стоять, нас чекають, спілкуються, бажають нам удачі, донатять на наш збір, який ми проводимо для реабілітації психологічної військовослужбовців, які звільняються або вже звільнились. І ось такі зупинки от в містах, в Ковелі, в Луцьку от зупинки у нас. Сьогодні тут вночі залишаємось.
До благодійного забігу на шляху приєднуються всі охочі. Люди з різних міст і сіл зустрічають ветеранів, підтримують їх, а дехто долучається до маршруту на кілька кілометрів чи навіть далі.
Так як появилась в мене з моїми бійцями можливість з ними пробігти, дізнались про, про дану акцію, про даний забіг. Ми зрозуміли, що треба брати речі і виїжджати. Я бігаю багато, тому, ну, зрозуміло, дистанція, не готувався до такої дистанції. Але, в принципі, на завтра планую бігти з ними до Рівного. Надіємось, пробіжимо.
Участь беруть не лише дорослі, до ініціативи приєднуються й діти. Вони біжать поруч із батьками, тримають прапори та дарують малюнки.
Цивільні люди доєднались, там близько, не знаю, тридцяти людей, так навскидку я не рахував. Тут дуже багато, от можете туди подивитися, скільки народу. Біжать, в селах біжать, діти біжать, ну це просто інколи до сліз. Там дитина дарує свій малюнок, ти розвертаєш малюнок, там лежить двадцять гривень, які дитина туди положила, і це цінно дуже, і ну, це прям саме серце.
Усі зібрані кошти підуть на реабілітацію наших захисників. Підтримати ініціативу можна просто під час забігу або переказом коштів за реквізитами.
Наша громадська організація, яка нас запросила прийняти участь в цьому пробігу, до ладу, саме і займається психологічною, емоційною реабілітацією військових. Тобто є дуже багато програм, кемп до ладу, да, який тільки Коли тільки військовий звільнився, він може прийти на цей кемп, це абсолютно безкоштовно, і в колі своїх побратимів там чотири дні пройти психологічну реабілітацію.
Такі ініціативи – це не просто символіка чи благодійність, це жива підтримка, яку щодня відчувають наші захисники. Кожен кілометр цього шляху – це крок солідарності, вдячності та віри.
Дуже важливий захід. Приємно, що організатори вибрали Луцьк на маршруті цього заходу, тому що це буде ще одне нагадування для лучан, для жителів Волині, що війна триває, всім треба об'єднуватись і допомагати силам оборони України.
Коли ветерани з різних країн об'єднуються заради спільної мети, це потужний сигнал для всього світу. Україна не сама. Попереду в учасників ще кілька днів дороги до Києва, але для багатьох із них головне не фініш, а сам шлях. Шлях підтримки та незламності. І кожен крок – це нагадування, що разом ми сильніші.